Викопали вже всю однозубку, прибрали повністю цю діляночку. Така, звісно, груда залишилась <laughs> непогана, але вона більш-менш розсипається, тому зараз загоню мотоблок, все це зафрезую, підготую до наступної посадки. Будемо висаджувати якісь інші культури тут. До осені вони, в принципі, дозріють. І залишилась також трохи невелика плантація. На другий рік залишу. Сорт харківський фіолетовий, була дуже дрібна повітряна бульбочка і однозубка, відповідно, також дрібна, тому хай буде тут на другий рік. А цю плантацію зараз буду фрезувати. Так вийшло розробити землю. Пройшовся в два сліди фрезою. В принципі, вважаю, що непогано, земля така, як пух. В наступному відео покажу, що будемо тут садити, які культури.